안녕하세요, 여러분. Сьогодні ми з вами будемо вивчати нову частинку, яка додається до іменників для того, щоб сказати як, наче, подібно до. Сьогодні обіцяю буде дуже корисним урок, тому якщо вам подобається моє відео, обов'язково підпишіться, поставте лайк, не забувайте залишати ваші коментарі з вашими реченнями. Тому давайте перейдемо. Частинка 처럼 додається до іменника для того, щоб показати схожість, подібність у чомусь, у способі, стані, вигляді або ступені. Ось, а як ми приєднуємо? В незалежності від того, на що буде закінчуватися ваш іменник, ви однаково будете додавати 처럼, 처럼. А використання дуже просте для того, щоб зрозуміти просто суть. Зараз з вами подивимося приклади. 프로 선수처럼 뛰어요. Я бігаю як професійний спортсмен. 봄처럼 따뜻해요. Тепло, наче навесні. 아이처럼 웃었어요. Він посміхався, наче дитина. Якщо нам потрібно порівняти дію або стан, ми можемо зробити це за допомогою 는 것 плюс 처럼. 는 것처럼. 는 것 робить у нас з дієслова іменник. Тому давайте подивимося, як ми можемо це зробити, і це буде дуже круто, якщо ви навчитесь використовувати це також в своїх реченнях, в своїй розмові. 걔는 아무 일도 없는 것처럼 웃었어요. Він посміхався так, наче нічого не трапилося. 지금 울 것처럼 보여요. Ти виглядаєш так, наче зараз заплачеш. 마음이 편한 것처럼 말했어요. Ви говорили це так, наче у вас на душі спокійно. 아이가 자고 있는 것처럼 조용해요. Тихо так, наче спить дитина. Конструкція, яка використовується з 는 것처럼, вона більше виражає якесь враження, як мені щось здається. Причому, що якщо ми додаємо просто 처럼 до іменника, то ми говоримо про пряму подібність до чогось. Я сподіваюся, граматика була для вас доступною. Якщо сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, напишіть ваші речення у коментарях. І також дивіться більше прикладів у описі. 오늘 여기까지예요. 다음에 만나요.